Вокальний ансамбль «Передзвін» перейняв естафету виконання Щедрика від Народної хорової капели Вінницького педагогічного університету, керівник Нінель Сізова. Та передаємо естафету Хмельницькій обласній філармонії, директором якої є Олександр Драган.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а ягнички народились. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, хоч не гроші, то полова, в тебе жінка чорноброва.
Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, хоч не гроші, то полова, в тебе жінка, жінка. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Тебе жінка чорноброва,
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а ягнички народились. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, хоч не гроші, то полова, в тебе жінка чорноброва.
Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, хоч не гроші, то полова, в тебе жінка, жінка. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Тебе жінка чорноброва,
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка. Щедрик, щедрик,
Щедрик, щедрик, щедрівочка,
щедрівочка,
прилетіла
прилетіла.
ластівочка.